Привіт, друзі! Доброго всім дня! Мене звуть Андрій, ви на каналі палмер лайф. Ось мій карапузик. Доць, махай привіт. Доць, махай привіт. Доць, махай привіт. <laughs> Коротше, друзі, сьогодні, вчора займався переїздом, сьогодні ми вже плануємо ночувати е, у новій квартирі. Ця квартира знаходиться в Бернабі. В кінці цього відео вам скажу, скільки вона коштує, а зараз зроблю таку маленьку екскурсію. Е, я вже зробив, ми вже зробили шість ходок на цю квартиру, перевозивши всі свої речі, потрібні і непотрібні. Надіюсь, ми з часом розберемося і, можливо, щось комусь віддамо, щось продамо. І якщо хтось не, не захоче взяти безкоштовно, будемо пробувати виставити на продаж якусь, наприклад, тумбочку. І дивіться, ось так виглядає спальня, спальня кімната наша. Живемо ми в Бернабі, біля вулиці Кінгсвей недалеко. Дивіться, ось так виглядає спальня кімната, така простора. Нам замінили підлогу повністю по всій квартирі і пофарбували стіни. Освіжили, можна сказати, цю квартирку. Малюк грається шафою. Далі у нас ось тут ванна. Така старенька собі ванночка, але умивальник і туалет нам теж замінили. Туалет і умивальник нам новий, нам новий поставили. Ще потрібно докупити сюди шторку. Я вже знаходив шторку, найдешевшу, коштує п'ять доларів шторочка. Тому потрібно буде купити сюди шторку. І ось так виглядає ванна кімната. Далі, друзі, що? Дружина розбирає якісь продукти. Привіт. Ти задоволена, Діна, що ми переїхали?
Мені все подобається.
Дружині все подобається, вона розкладає наші якісь продукти по шафках. Кухня теж виглядає відносно нова. Я не знаю, чи нею хтось користувався чи ні, але вона така в дуже гарному стані. Дверці новенькі, нічого, дивіться, немає тут пошарпаного. Холодильник теж новий, ще з, на...
Ти бачиш?
з наклеєчками, дивіться. Холод... Холод... Холодильник теж от з такими ще наклейками. Їх потрібно віддирати собі помаленьку ось так. Е, окрім цього, плита новесенька теж. Така проста, електрична, але повністю нова плита в цьому помешканні. І тут, власне, дивіться, всі, все наше багатство. Велосипед, горшок, крісло, тумбочка, Дордаш сумка. Друзі, ось дивіться, два карасі моїх отак лежать негарно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коротше, вудки, качалку купив, кроватка для дитинки. Це е, попередній лендлорд нам віддав. Доць, не сварись. Попередній лендлорд віддав нам ось цей, цей диванчик, я й мерседесиком його перевіз з кумом своїм. Він влізся, уявіть собі, вліз в автомобіль. Інструменти, тумбочки. Оце на роботі парту мені вдалося таку знайти. І стільчик комп'ютерний. І ось так виглядає балкон. Ось такий балкончик. Дуже класний. Велосипедик Мілусі стоїть, колясочка її маленька. І це дах додатковий до автомобіля, до Мерседеса, який я не буду вимінювати, бо сам я не впевнений, що я з цим справлюся. А, е- а мені сказали, що на це потрібно приблизно плюс-мінус десять годин. Майстер бере сто доларів на годину, тому тисяча доларів може коштувати виміна цього люка. Я на це е, поки що не можу піти, бо це дуже великі роз, роз, такі витрати. Тому, напевно, цей люк просто в мене постоїть і я його викину. Скоріше за все, бо виставив його на маркетплейс, хотів комусь продати, але поки що ніхто не пише. Може, виставлю за п'ятдесят чи сто доларів, зміню ціну, можливо, хтось відреагує. Ось таке, друзі, житло. Тобто living room, ось такий великий. Я думаю, ми ці меблі якось повиставляємо і тут більш-менш буде все добре виглядати, коли порозставляємо по шафах наші речі і продукти якісь. Тому, думаю, все буде добре. Тут далі ось така кухня. Світло. Та-дан! Коротше, ось така кухня у нас біля living room невеличка. Ось така living room, room гарна, просторна. Ось тут така шафка в коридорі. Не хочу, де, де світло включається? Оп, світло.
Подивись, а ти не знаєш, де Мілуся?
А де Мілуся наша? А ку-ку! А хто там сховався? А хто це такий маленький сховався? <laughs> Коротше, ось така ванна кімната і ось така спальня. В спальні є теж дві шафи. Дуже двері гарно відкриваються. Не знаю, чи, чи вдасться їх пофіксити, бо щось дуже шумно. Дуже-дуже шумно. Думаю, от якщо я змащу ведешкою, чи мені щось допоможе, чи ні. Ось така, друзі, кімната. Дружина задоволена, карапуз бавиться.
Маленьке. Е, коштує це житло тисячу шістсот доларів в місяць, плюс світло. Вода безкоштовна, газу тут немає. Світло буде обходитись, мені так сказали, що на місяць до п'ятдесяти доларів. Тут якось, ну, не знаю, якось так сказали. Е, всередині тут тепло доволі, зараз не жарко, що дуже приємно літом, щоб не було жарко, а зимою тут доволі теплий, бо дуже теплий під'їзд. Коротше, зимою буде класно. Е, на попередній, на попередній квартирі е, нам прийшов рахунок, до речі, і за світло ми платили сто доларів в місяць. Коротше, трішки багато, це при тому, що літо, і літом якби не дуже прикольно платити за світло, бо підлога в бейсменті холодна, ми опалювали, і, коротше, сто доларів в таку теплу пору платити це трішки задорого. Надіюсь, тут буде менше. Тільки що приходив майстер, доця вже мої вудки. Вже хоче мені відремонтувати моїх декілька вудочок. Ай, ти моє золото. І цей. І приходив майстер, ось провів нам інтернет вже. Ми ще не встигли сюди заїхати, в нас ж є інтернет. Діна, скільки коштує інтернет? шістдесят п'ять на місяць, а, прове... а підключення? Коротше, шістдесят п'ять на місяць, підключення входить в ціну. Як називається інтернет? Шоу. О, класно. Так, Мілуся взяла качалку мамину. Буде зараз мамі допомагати. Ось так, друзі, виглядає квартира в Бернабі за тисячу шістсот доларів. Для Бернабі це дуже-дуже класна ціна, тому що квартири тут починаються від двох тисяч. Е, ця квартира знаходиться недалеко біля метра, десять чи п'ятнадцять хвилин йти пішком. Є зупинки автобусні, банки, магазини, супермаркети, все, коротше, тут на місці під рукою. Головне, що є SkyTrain, і дружина реально зможе поїхати в будь-яку точку міста по будь-яких справах. І це дуже зручно. І мені, як по роботі, працюючи в Ленглі, їхати в даунтаун Ванкувер, це, наприклад, сорок п'ять кілометрів. Це займає годину часу. А звідси в будь-яку точку метро Ванкувера мені буде максимум, ну там п'ятнадцять-двадцять кілометрів. І це дуже зручно, бо з цього місця, конкретно в Бернабі, я буду і на Норс Ванкувер, і в Дельту, і в Ленглі, і в даунтаун я їхати буду завжди майже однаковий час. Плюс-мінус, там, я не знаю, до півгодини, півгодини можна, за півгодини можна поїхати в будь-який кінець метро Ванкувера. Тому дуже-дуже зручна локалізація. Квартирка старенька, будинок теж, але тим не менше нам її освіжили. Нова підлога, е- стіни пофарбовані, новий холодильник, туалет, умивалка і плита електрична. Тобто Надіюсь, е, нам тут буде дуже класно житися. Я би не хотів більше переїжджати, бо за неповних півроку в Канаді, за п'ять місяців життя у Ванкувері, це в мене п'ятий переїзд у Ванкувері, сьомий переїзд в Канаді. Уявіть собі, друзі, мені вже кожен місяць переїжджати і перевозити речі, це просто вже мене втомило це все. Я сьогодні приїхав сюди на квартиру шостий раз, але ще я не привіз сюди ліжко нашого. Не ліжко, а матрас, ліжко я буду робити сам. Ось, власне, і ці дошки, я їх вже на роботі підмутив. Ці дошки, ну просто з відходів, які мали викинути, я їх забрав, бо вони мені будуть е, пригодяться мені, щоб зробити своє ліжко з палет і дошок, і вже фарба в мене є помалювати його. Тобто, е, ось такі справи. П'ятий переїзд у Ванкувері. Надіюсь, що це переїзд якийсь, наприклад, більш-менш останній хоча б в цьому році. Не хотілося б нічого вже змінювати, бо дуже вже багато речей, щоб переїжджати. Але уявіть собі, це все я перевіз автомобілем своїм, навіть диван і таку велику тумбочку. І, і все, все влізлося, але вже зробив шість ходок. А шість ходок туди-назад, туди-назад, туди-назад в одну сторону тридцять два кілометри. Тобто шість на шістдесят п'ять, це скільки в нас виходить? двісті, триста, триста дев'яносто кілометрів я вже, вже накатав за, за оцей переїзд. Це так по місту. <laughs> Тому, друзі, ось так трішки мене вже ці переїзди втомлюють. Доця, це не бере, небезпечно на такому стільчику вставати. Не можна, доця, сходь. І ось така квартира. Якщо цікаво, напишіть щось в коментарях. Можливо, відповім вам. Знайшов я її випадково, не на Craigslist і ніде, а просто по, по знайомству з хорошою людиною. Мені передзвонили через два місяці і сказали: Андрій, є квартира. Тому якось так в наступному відео розповім вам, чи можна розривати річний договір з орендодавцем, чи як, з орендарем, чи, коротше, чи можна розривати річний договір з власником житла і які, як це, які втрати ти несеш під час розривання договору. Кому цікаво, напишіть в коментарях на, під цим відео, щоб я знав, чи варто знімати таке відео про розрив річного договору. Якщо сподобалось вам таке житло, поставте, будь ласка, вподобайку. І, і зустрінемось в наступних відео, друзі. До зустрічі!